З початку повномасштабної, звичайно, по ринку нерухомості можна сказати просто зона турбулентності. Звичайно, з лютого місяця спад на купівлю, на оренду від слова взагалі, тому що люди взагалі не розуміли, що відбувається, звичайно. Тому можна сказати, що це був найбільший спад в період з двадцять другого по двадцять п'ятий рік. двадцять третій рік, я би сказала, що він трохи вирівняв ситуацію по попиту, тому що попит переселенців, да, людей, які приїжджають в Одесу, він стабілізував ринок. Також почала діяти державна програма «ЄОселя», ну, як ви знаєте, тому вона теж трохи відновила ринок, почалось фінансування, почалось заход коштів. І, звичайно, люди, хто планував продати, вони продавали, хто планував купити, вони купували. І пішли ось такі трошки, можна сказати, зміни. двадцять третій рік забудовники теж, я побачила саме тенденцію, коли ціна від забудовника у нас взагалі не змінювалась. Чому? Забудовник витрачає на і матеріали, да, будівельну силу, і так само. Тому та ціна, ну, яка є, вона була фіксована. двадцять п'ятий рік це був просто роком найбільшого, да, здорожчання ціни. Чому так відбулося? Здорожчання на будівельні матеріали, дефіцит сили, да, робочої сили так само, і шалений попит, тому що двадцять третій двадцять четвертий рік все ж таки за ЄОселею викуплено майже сімдесят відсотків, будемо так казати, ЄОселя, є відновлення, розкуплено, так? Переселенці, хто хотів, в Одесу переїхали, вони вже тут є. Тому Одеса уже в середині двадцять четвертого року була більш-менш перенаповнена, і тому на двадцять п'ятий рік у нас сформований дефіцит, і тому ціна пішла вверх, не дивлячись на те, що вже у нас четвертий рік широкомасштабних, да, воєнних дій. І ціни у нас в двадцять п'ятому році вище, ніж довоєнний період. Якщо в Приморському району, в Приморському районі в двадцять другому році можна було купити від забудовника квартиру за цінником дев'ятсот п'ятдесят доларів за квадратний метр, то зараз цінник від забудовника тисяча двісті — тисяча триста у Приморському районі.
Найпопулярнішими новобудовами в Одесі є новобудови, які у нас в Аркадії та Приморський район. Це п'ята станція фонтану, сьома станція фонтану, також користується попитом шістнадцята станція фонтану, за того, що там близькість до моря, да, інфраструктура гарна. Всі ці комплекси користуються попитом. Вони купуються і з, з метою інвестицій, і під оренду люди купують, і для ну, якби власного проживання. Якщо ми беремо селище Котовського, наприклад, да, то там цінник е, нижче, селище Котовського та Таїрова, там цінник нижче. Там, звичайно, можна знайти від будівельної компанії біля там, тисячі дев'ятсот п'ятдесят доларів за, за квадратний метр, в залежності від, ну, там, по локації. Але хочу наголосити, що завжди так було, є і буде найпопулярнішими все ж таки новобудовами є у нас, да, от Приморський район та Аркадія. За вторинку, можна сказати, з періодом обстрілів у нас раз ціна трошки падає. Тобто вторинка, вона завжди буде турбулентна у рамках п'яти-десяти тисяч доларів. Завжди. Центр міста, взагалі, що ви розуміли, цінник настільки різний. Я вам можу показати квартиру двокімнатну сімдесят, сімсот п'ятдесят, вибачте, доларів за квадратний метр і шістсот п'ятдесят. Тобто, тому що старий фонд, ви розумієте, квартира в класному будинку, але стан її дуже жахливий. Тому цінову політику можна відзначати від шістсот п'ятдесят доларів за квадратний метр і до там двох тисяч за квадратний метр, може бути і вище. Все залежить від стану будинку, від якості наповнення квартири, від самого поверху. Старий фонд купують, купують сталінки, люблять старі будинки за того, що там дев'яносто сантиметрів стіна, тому люди вважають, що це якби є таким, якби, да, безпечні. Купують центр міста цінителі старої Одеси, цінителі якогось такого ось цього вайбу, да, скажімо там, одеського. В двадцять другому році хрущовку можна було купити в Приморському районі до сорока тисяч доларів. Тобто там третій поверх п'яти, жилий стан, звичайна бабушкина квартира. тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять до сорока. Наразі, звичайно, таку ж квартиру зараз в Приморському району вже до сорока п'яти купимо. Черемушки трошки нижче по ціновій політиці, теж до сорока тисяч можна купити однушечку в нормальному стані, куди можна зайти і собі, скажімо так, обновляти там, як ти собі вважаєш за потрібне. За квадратний метр буде біль, біля дев'ятсот п'ятдесят, теж дев'ятсот, да, завжди по-різному. Все залежить від, да, поверху і наповнення, звичайно, квартири і ремонту, стану.
Молодіж дуже купують. Такі квартири зараз купують і по єВідновленню, по держпрограмам. Цінова політика до тридцяти шести можна щось, щось купити, теж в залежності. Якщо маленька квартира, бувають е, низ, наприклад, я бачила тридцять п'ять квадратних метрів за тридцять три тисячі. Теж таке можливо. Все нормально, це, наприклад, там п'ятий поверх, п'ятиповерхівки з бабушкиним ремонтом. Теж ок, нормально. Максимальна ціна е, наразі до п'ятдесяти п'яти тисяч доларів. Все залежить від, ну, якби, квадратури. Якщо трошки краще по ремонту, можливо, п'ятдесят сім, можна купити велику трикімнатну квартиру. Цінова політика різна. Якщо ми, ми ну, з вами говоримо про Приморський район, то там цінник від тисячі триста і так далі квадратних метрів. Якщо ми, ми говоримо за місто, то там трошки менше, звичайно, дев'ятсот п'ятдесят тисяч і так далі за квадратний метр можна купити. Савіньйон купують з інших міст. Тому, ну, якби, да, наразі у нас двісті шістдесят п'ять була, був продаж. І сто сімдесят тисяч доларів була, була купівля будинку. А найдорожчий об'єкт, що зараз є в реалізації у нас, один мільйон сімсот п'ятдесят тисяч доларів. У нас все залежить від обстрілів, від тиші. І тоді у нас формується ціна і від фінансових вливань, які, да, у нас дає держава на державні програми. Є оселя, є відновлення. От від цього у нас, в принципі, дуже багато залежить. Найпопулярнішим наразі запитом взагалі з двадцять третього року є газовий будинок, не вище п'ятого поверху, наприклад, і да, щоб було, щоб там десь було або бомбосховище поруч, або паркінг. Тому зараз теж і будівельні компанії, що зараз стартують нові комплекси, вони це якби, да, от враховують і теж, в принципі, прораховують, щоб і було і паркомісця, бомбосховище, залишають там водичку, перші якісь там речі необхідності. Тому забудовники Одеси, вони реально дуже класні і по умовам своїм, і по тому, як вони підходять до самого будівництва.